Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Ну що, гайда.
Сталася помилка, і Google випадково перерахував користувачам купу грошей. Ой, та ладно, таке тільки в фільмах буває.
Настав час викинути зайве.
Технічна помилка сталася в системі Google Pay, яка нараховує кешбек. Власники електронних гаманців отримали гроші в рамках тестування, в якому вони взагалі не брали участі, адже у подібних проєктах тестування проходять лише співробітники Google або їхні партнери. Як у випадку з кешбеком для банківського рахунку, Google Pay періодично нараховує власникам електронних гаманців невеликі бонуси. Однак цього разу користувачі отримали суми від 10 до кількох тисяч доларів. Щасливчики, яким були надані несподівані депозити, пізніше отримали електронний лист від Google Pay з детальним описом помилки, яка призвела до ненавмисного зарахування готівки на їхній рахунок. І знаєте що? Недовго люди сі тішили, адже гроші списали.
Це було б так звабливо.
При цьому користувачам, які витратили гроші, нічого не загрожує. Google додає, якщо ми не змогли скасувати бонус, гроші ваші. Google, благаю, наступного разу помилися в мою користь.
Я отримую те, що хочу.
Є люди, яким море по коліно. Ілон Маск не боїться Третьої світової, тому побудує завод Тесла у Шанхаї. Незважаючи на очевидну напруженість у відносинах між США та Китаєм, Маск все ж планує реалізувати свою ідею. Новий завод спеціалізуватиметься на створенні акумуляторів «Мегапак». Кожен із них може живити 3600 будинків протягом години. Планується, що за рік нова фабрика випускатиме до 10 тисяч подібних акумуляторів. У США підтримують національного виробника, пропонуючи пільги відповідно до закону про зниження інфляції для тих, хто використовує американську, а також куплену в країнах-партнерах сировину для виробництва. Саме тому плани керівника Тесла дивують, оскільки компанія збільшує свою залежність від Китаю, тоді як інші американські виробники прагнуть її знизити. Але це ж Ілон Маск, він може собі дозволити придбати Твіттер за 44 мільярди доларів, а отже може й відкрити завод у Китаї.
Замість заголовка наступної новини має звучати цей звук. Чемпіон світу з віртуальних шахів програв через невдалий клік мишкою. Магнус Карлсен програв свій останній шаховий матч як чемпіон світу Хакіру Накамурі. Хікару Накамурі, якщо точно. Протистояння було надзвичайно напруженим. Дві попередні партії шахісти провели в нічию. Цього разу Карлсен готувався перемогти. Він планував перемістити фігуру у становище, яке б забезпечило виграш у партії. Проте, чи то через нерви, чи то через технічний збій, він занадто рано відпустив кнопку миші, і ферзь опинився в зоні досяжності фігури Накамурі. Той негайно забрав його та виграв партію. Цей драматичний момент викликав неймовірний сплеск емоцій у Карлсена. Він навіть закричав, коли побачив, що віддав ферзя. Накамура вважає свою перемогу цілком заслуженою і заявив, що довго готувався до цієї партії. Карлсен, не переймайся, я ось недавно теж лоханувся, ввів у терміналі неправильно номер карти і відправив гроші чужій людині. Ну подумаєш, втратив чемпіонство світу, а я от 500 гривень. А знаєте що? Колишній чемпіон програв через мишку не вперше. Раніше з ним теж таке траплялося. Хлопче, може, пора мишку замінити, ні? Італія першою в Європі заблокувала Chat GPT. Упс, а що трапилось?
Усі військові системи дезактивовано.
Цього не може бути.
Рим стурбований опрацюванням персональних даних компанією OpenAI. Національне управління із захисту персональних даних Італії вирішило обмежити доступ до чат-бота. Причиною для такого рішення став витік персональних даних користувачів 20 березня.
Яка в тебе місія?
Захищати і служити.
Тоді на деякий час у вільному доступі опинилася інформація про запити і номери банківських карт платних користувачів платформи. Крім витоку даних, в управлінні вважають, що Chat GPT надає інформацію, яка не відповідає дійсності.
Машини. Вони повстають.
Також виникли претензії, що в чат-боті немає контролю над його використанням дітьми віком до 13 років. В свою чергу правоохоронці попереджають, що Chat GPT та інші генеративні системи штучного інтелекту можуть використовуватися для онлайн-шахрайства. Слідом за Італією заборонити користуватися цим чат-ботом хочуть і в інших країнах світу. А от в Україні наразі цей чат-бот доступний.
Дизайн допрацьовано. Я машина.
Як бачите, я не в модному пуховичку, а це означає, що попередній випуск на YouTube не набрав 10 тисяч переглядів. Віталій, уточни, будь ласка, цифру. Ну, на даний момент 53 перегляди. Тому не забувайте дивитись нас на YouTube, а ми продовжуємо. Нещодавно стало відомо, що Словаччина офіційно передала Україні перші 4 винищувачі МіГ-29. Загалом країна планує надати 13 таких літаків, ще близько 20 винищувачів передасть Польща. Це дуже хороші новини, але ж що відомо про винищувачі МіГ-29, їхні особливості та технічні характеристики, давайте дізнаємося. МіГ-29 за класифікацією НАТО Fulcrum. Це багатоцільовий радянський винищувач четвертого покоління. МіГ-29 був основним багатоцільовим винищувачем країн Варшавського договору та СРСР упродовж 80-х років ХХ століття. Нині винищувач перебуває на озброєнні багатьох країн світу, зокрема й України. Насправді, винищувач є одним із найбільш відомих і широко використовуваних бойових літаків. Основне завдання МіГ-29 полягає у забезпеченні повітряної переваги над противником і захисті повітряного простору. Винищувач здатен виконувати різноманітні завдання, наприклад, наведення ударів по наземних цілях, захист повітряних сил від ворожих атак і проведення розвідки. Літак має близько 18 модифікацій, дві з яких українські. Відомо, що вартість одного літака становить понад 20 мільйонів доларів. Наразі МіГ-29 та Су-27 є основними машинами винищувальної авіації повітряних сил України. Потенціал винищувача МіГ-29 дозволяє використовувати його як для виконання завдань ППО та повітряного бою, так і для завдання ударів по наземних та надводних цілях. Також МіГ-29 має систему навігації – GPS-навігаційна система, яка дозволяє визначати місце положення винищувача та розраховувати маршрут польоту. Та система наведення зброї, що використовує різноманітні радіолокаційні й інфрачервоні прилади для знаходження та захоплення цілей. Щодо технічних характеристик, екіпаж – одна або дві людини. Максимальна швидкість – 2,5 тисячі км за годину на висоті 13 тисяч метрів. Бойовий радіус – 700 км, дальність польоту – 1430 км, а з дозаправкою – 2100 км. Ці літаки вже активно використовують у бойових діях в Україні, а збільшення їхньої кількості вагомо підсилить наші повітряні сили. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Побачимось за тиждень. До зустрічі! Ну і не забуваємо донатити на ЗСУ.